Видно там? Іди сюди.
Робота не вовк, в ліс не убіжить, мечтаю в двадцять років до пенсії дожить.
Іди в кадр, сюди вставай, тебе буде видно. Іди, одінь тату каску. Дай тату каску.
Але робити треба, у нас такий обичай, почти безплатно.
Одягай. Оце дай тату.
Як у нас зазвичай, провчився вісім років і має два дипломи, бо часто так случаються жизненні обломи.
Дай тату каску. Давай. Одягай тату каску. І тато буде працювати. Давай.
І на касі в маркеті пакетик предлагає, корочка бакалавра ніяк не помагає, або на стройці тягати ті цементи, починаєш цінувати радісні моменти, батон і молоко, сказую побачив, обставина життєва, лиш радує одне, коли є перерив, нічого не робим для начальства, це мозга взрыв, рукою помахав, сказав всім до свидання, робота роботой, а обід по розписанню, зарплата мінімальна, розжився на дві двісті, а вже сім сто, оце веселі вісті, тепер візьму ще вафлів, я собі до чаю, бо як сказав мудрець, копійки не получаю, зарплата мінімальна, розжився на три двісті, а вже сім сто, оце веселі вісті, тепер візьму ще вафлів, я собі до чаю, бо як сказав мудрець, копійки не получаю.
М? Опа! Чик-чик. Чик-чик-чик. Опа, упала каска, піднімаємо. Опа. Ти? Давай. Пе- Перерва на обід. Йдемо обідать? Ні? Будеш працювати? Ой, ви мої роботяжки. Тяжко працюють мої сини. Ні, не будеш одягати? Ладно.